Діти, прочитайте, будь ласка, яке завдання щойно у нас було. Ілля Чернецький, давайте вголос прочитає синеньке речення.
Чи потрібні ігри на телефоні?
Чи потрібні ігри на телефоні? Які є комірки? Які можливі відповіді?
Так, ні.
Артеме? Так чи ні? Кожен із вас зараз подумав і зафарбував одну комірку. Тож давайте подискутуємо, чи потрібні ігри на телефоні. Якщо ви зафарбували так, то чому? І якщо ні, також чому? Ну що ж, починаємо. Захарій, я думаю.
Я думаю, що так, бо мені жалко свої ігри удалять, бо у мене їх там очень много.
Думаю, що потрібні. Тільки тому, що не слід видаляти, чи є ще причини?
Ну, є ще, які мені не нравятся, наприклад, у мене є 4+, 5+, то я їх удаляю.
Не за віком твоїм, тому ти видаляєш. Мілана, як ти думаєш?
Я думаю, що ні, бо від них можна ще заболіти.
Я думаю. Захворіти навіть такі страшні є ігри. Сашко?
Вони руйнують нас.
Я зафарбував комірку,
Я зафарбував комірку ні, тому що вони руйнують наш мозок.
тому що руйнують деякі ігри мозок. Дякую, Іване.
Я зафарбував комірку так, бо я скачу хорошие игры, и у меня будет две.
Бо в тебе є дві гри, і вони хороші. А чим вони хороші, Іване?
Есть карта и Spider Fighter 3.
Кажіть голосніше, бо справді не чути. Софієчка, твоя думка? Я думаю, ігри.
Я думаю, ігри.
Ігри на телефоні.
Я думаю, ігри на телефоні
Потрібні чи не потрібні? Що ти зафарбував?
не потрібні.
Чому?
Тому що є ігри, за які ми можемо захворіти.
Так, ну повторюватись уже не будемо. У тебе ігри на телефоні є чи немає?
Ну, тільки пару, але я удаляю, які я не граю.
Видаляєш. А пара – це які ігри? Так, пригадуй. Будь ласка, Матвійчик, як ти думаєш?
Я думаю, що потрібні і не потрібні.
Ага.
Потрібні це тому, що вони можуть зламати мозок.
Нанести шкоду нам, так. А потрібні?
А так це потому що немножко можно их.
Які саме ти б завантажив собі?
Полезные.
Корисні, які це корисні? Що маєш на увазі? Корисні це які?
Хто це може скинути корисні ігри?
Вчителька.
Може вчителька скинути, так. Я, до речі, вам готую додаток такий, гра, вивчаю, не чекаю. Так що очікуємо. Прошу, Артеме, як думаєш?
Я думаю, ні, тому що вони руйнують наш мізк.
Мозок, всі ігри руйнують. Так, впливають точно.
Надо играть в хорошие игры.
Які це, Софійка, порадь?
Надо играть в хорошие игры, потому что ты скидаешь хорошие игры, это очень хорошо.
Вчителька скидає ігри, можна гратися, і це дуже корисно. Спасибі, Софійка, Сашо.
Я думаю, я фарбував комірку так, тому що я думаю, що треба гуляти в хороші ігри.
В корисні ігри. А давайте ж визначимося тоді. Вероніка ще має думку, так? Голосно, Вероніка.
Ігри,
Не треба. Чому не треба, Вероніка?
тому що вони вредять.
Можуть шкодити. Дякую, Лев, ти як думаєш?
У мене ігри так,
Тому що?
тому що вони корисні.
Тому що в тебе вони корисні. Дякую, Ілюшо.
Я намалював так,
Зафарбував.
зафарбував, бо корисні ігри є.
Бо корисні ігри в тебе на телефоні. А ти, Діана?
Я теж зафарбувала так, у мене на планшеті теж корисні ігри.
Корисні ігри, дякую. А давайте я вас запитаю. Підніміть руки, у кого на телефоні є ігри. На телефоні є ігри. Піднімаємо. Так, ось скільки. А тепер давайте, дякую, опустіть. А визначимося, які це корисні. От чим вони можуть бути нам корисні, Сашко?
Щоб вони нікого не вбивали.
Ні, які це саме? Що вони можуть розвивати? З якого предмету я вам кидаю? Що це за ігри?
Мозок мало розвивати.
Мозок розвивати. А які ігри можуть розвивати мозок? Як думаєш, Захарій?
У мене є ігра, там де цей. Я собі тільки вчора її скачав.
Завантажив.
Там, ну там картинка з автоматом, ну там без автомату.
Ну, ти знов повертаєшся до одного і...
Там просто бок.
Так, ти вважаєш, що ігра бокс на телефоні, вона тебе розвиває.
Да.
Так?
Там надо много читать.
Угу. Там треба багато читати є чого. Ага, дякую. А ти, Діан, як думаєш?
Тому що є ігри там, де приклади.
Де розв'язувати можна приклади? Де можна гратися, у що я вам давала ігру яку? Так, пори року, місяці, так? А Уляна ще хоче додати.
У мене є на телефоні корисні ігри. У мене одна ігра є, це шашки.
Шашки, хороша гра. А розгадувати головоломки є такі ігри?
Да.
Да. Матвій, а ти ще чим хочеш похвалитися?
Еще есть такие игры, там, где можно просто
Українською, будь ласка. Де можна?
кроссворды разгадывать буквами.
Кросворди розгадувати. Це цікаво, Ілюшо.
Тому що вони можуть бути корисні і некорисні.
Ну, може, це щось щойно.
І дорогам вони теж потрібні, тільки корисні. І доктори там де лічать.
І лікувати можна. Ілюша, а ти яку корисну?
Є корисні ігри, які там, де можна слова угадувати.
Розгадувати слова. А малювати є такі ігри? Так, дякую, Захарій.
У мене є така гра перемалювання, там це.
Так. Давайте зробимо висновок. Ану, сядьте гарненько. То скажіть, будь ласка, ігри на телефоні. Так це користь чи зло? Висновок. Артемка.
Користь і зло.
І користь, і зло. Коли користь, коли зло.
Коли користь — це вином сказати, коли зло — це скачувати якісь нехороші ігри.
Завантажуєте ігри небезпечні, так? Значить, від сьогодні ми розуміємо, що ігри на телефоні можуть приносити користь, а можуть приносити зло. І єдине запам'ятовуємо, що грати в ігри на телефоні треба за часом скільки? Ми читали сьогодні 6 годин поспіль?
Ні.
Ні, а лише півгодинки, 30 хвилин. Спасибі, оплески, молодці, подискутували.